У Приповістях 22:3 написано: «Мудрий бачить лихо і ховається, а безумні йдуть і терплять». На жаль, серед християн трапляється така хибна духовність. Мовляв, якщо я віруючий, то небезпека мене не торкнеться. Бог зобов'язаний мене оберігати навіть там, де я свідомо ігнорую очевидну загрозу. Але це не віра, це спокушання Бога, Матвія 4:7. Подібно до того, як диявол підбивав Ісуса стрибнути з храму, мовляв, «Ангели ж тебе вбережуть». Ісус відповів: «Не спокушай Господа, Бога твого». Мудрий християнин – це не той, хто кидається у вогонь, чекаючи чуда. Це той, хто вірить у Божу охорону, але й слухає голос розуму, совісті та Божих попереджень. І коли очевидно насувається небезпека – війна, епідемія, стихія – мудрий не геройствує, а вчасно вживає заходів, ховається, евакуюється, захищає свою сім'ю. Під час війни ми бачили, як одні люди, керовані Божою мудрістю, вчасно поїхали і зберегли життя, інші, з хибною вірою, ігноруючи всі ознаки небезпеки, залишилися і постраждали. Тому пам'ятаймо, Бог не Бог нерозсудливості, Він – Бог миру, порядку і мудрості. І Писання ясно навчає: мудрий бачить лихо і ховається. Нехай Господь дає нам не лише віру, а й розуміння часу, ситуації, Божих знаків. Бо слухати Його – це і є справжня віра.